Не все, далеко не все визначається нашими думками, нашою психікою. Зараз епоха тотальної психологізації. Люди просто, знаєте, намагаються наче з козла молока націдити, коли намагаються всі причини побачити в психології, в своїй психіці, в якихось патернах там минулого або ще щось. Іноді банан – це просто банан. Іноді просто треба, навіть не іноді, а дуже часто треба просто якісь такі земні, конкретні дії. Буває, знаєте, достатньо просто вчасно піти до лікаря. Там якийсь дефіцит закрили, у вас з'являється багато енергії. Ми зараз не кажемо про те, щоб звинувачувати якесь там дитинство чи ще щось. Люди часто психологізують, і я це дуже добре знаю і на власному досвіді. Я не тільки про психосоматику, що, мовляв, там хвороби вони якось пов'язані з вашим психічним станом. Насправді це дуже класна наука і дуже багато чим можна через психосоматику собі допомогти. Але занадто сильно психологізувати все це шлях у нікуди. І воно як сніжний ком накопичується, накопичується, збільшується, збільшується. І в дорослому віці людина має комплект проблем.